Привіт, мої маленькі друзі! Ми продовжимо знайомитися з творчістю Тараса Григоровича Шевченка. І сьогодні я пропоную вам вивчити вірша. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер пропоную вам вивчити вірша разом зі мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Повторюйте, малята, за мною. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає. Малята, послухайте ще раз віршик, а потім спробуєте повторити його самі. Встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Малята, а тепер спробуйте повторити самі.
Я думаю, що у вас обов'язково все вийшло. І з задоволенням послухаю віршик, якщо ви пришлете мені відео. Дякую, до побачення!